Та лікування захворювань опорно-рухового апарату. Основна мета – відновлення нормальної рухливості суглобів та усунення функціональних блоків. Отак зараз я це і роблю. Що таке функціональні блоки? Це обмеження рухливості в суглобах, які виникають внаслідок м'язового спазму, зміщення хребців або інших причин. Вони можуть спричиняти біль, дискомфорт та обмеження рухів. Як мануальний терапевт знімає функціональні блоки? По-перше, це діагностика. Реабілітолог проводить ретельний огляд та пальпацію для виявлення зон обмеження рухливості. Використовуються спеціальні тести для оцінки стану суглобів та м'язів. Мануальний терапевт застосовує різні техніки, такі як мобілізація, маніпуляція та м'язово-енергетичні техніки. Мобілізація – м'які техніки, які направлені на відновлення рухливості суглобів. А зараз ви бачите, піднімаємо вгору і далі поговоримо, які переваги мануальної терапії. Швидке полегшення болю, відновлення рухливості суглобів, покращення кровообігу, зняття м'язової напруги, показання до мануальної терапії, біль у шиї, спині, остеохондроз, радикуліт, сколіоз, головний біль, біль у суглобах, протипоказання, гострі запальні процеси, онкологічні захворювання, остеопороз, вагітність, нещодавні травми. А цей прибор називається інверсійний стіл. Інверсія. Отак. Затискаємо ніжки і поговоримо, що таке інверсійний стіл. Це спеціальне обладнання, яке дозволяє користувачеві перевернутися догори ногами або знаходитися в положенні під різними кутами. Це використовується для декомпресії хребта. От такий, наприклад, ви бачите стіл, це найпростіша конструкція. Є ще такі складні, які можна використовувати вдома, і є більш професійні, такі як, наприклад, з електричним переворотом. Це вже такий більш сучасний, з електроприводом на різний кут можна ходити. Або от такі, як у мене, зараз ви бачите його. Оцей червоненький стіл має міцну раму, та з ним дуже гарно.